Речі, що ми тут говоримо, стосується кожної родини, кожного підприємця, кожного пенсіонера, кожного вчителя і кожного лікаря, і навіть двірника, і навіть президента, який зобов'язувався нас почути і не почув. Другого викликають 10-го, щоб ми прибули 8-го, а сама України отримали відповідь лише від одного комітету, від
Треба щось пояснювати для цього, я не розумію. Даже те, що сьогодні в інтернеті прочитав, що гречку Україні продала Росія, Росія продала Китаю, а Китай продав Україні.
регіонів України за підписом головного дирижера. Зараз я скажу.
Це не маразм?
Ганьба! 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 Застосувати мораторій на підвищення невиправданих тарифів на житлово-комунальні послуги. Ви всі від них страждаєте і знаєте, що будемо мовчати, завтра вилізуть на голову.
І 5 днів їх потрібно харчувати, надавати житло. Так що, будь ласка, хто скільки може, допоможіть.
Мені кажеться, що так робити не можна, тому що ви дивіться.
Немає вже України східної, України західної. Сьогодні в нас в одному автомобілі їде пенсіонер з Одеси, їде шахтар з Луганська, їде офіцер з Києва, їде підприємець зі Львова. Ми нарешті з вами виконали те, що тим політикам не вдавалося зробити за останні 20 років. Це ми, підприємці, з вами об'єднали Україну. Я вам за це дуже дякую.
Схід і захід разом! Схід і захід разом! У нас появились нові побратими Луганськ, і ми їх обіцяємо в образу не давати. Луганські хлопці довели, що вони теж нас не здадуть.
Ігор, говори.
Здравствуйте, хмельничане! Большой вам всем привет! Мы сейчас въехали в Днепропетровск, но мы пробиваемся как через партизанские тропы. Только подъехали к Днепропетровску, Группа милиции огромная. Нам запретили здесь проезжать автопробегом. Поэтому мы сейчас рассредоточились, как партизаны, едем разными маршрутами к той площади, где собрались люди.
Кожної гілки, оскільки вони такі ледачі, що навіть вінка на свої похорони мати не будуть. Ми їм тут виготовили і від Хмельницького делегацію направляємо до самого Києва. Доручаєте? Все. От всі по одному вінку, вони всі знають, хто чий, і розберуть хай собі.